Відбілити тюль у домашніх умовах – це простіше, ніж здається. Достатньо знати кілька ефективних способів. Сьогодні розповім, як це зробити швидко, безпечно та з мінімальними зусиллями. Перший метод – сіль. Розчиніть два-три столові ложки солі у теплій воді, замочіть тюль на кілька годин, а потім виперіть. Сіль чудово видаляє пил і жовтизну. Другий спосіб – харчова сода. Додайте три-чотири столові ложки соди в теплу воду, залиште тюль у цьому розчині на один-два години, і тканина стане набагато світлішою. Третій метод – перекис водню з нашатирним спиртом. Це ідеальний варіант для сильно пожовклої тканини. У десяти літрах теплої води змішайте столову ложку перекису та чайну ложку нашатирю, замочіть тюль на тридцять хвилин, після чого ретельно промийте. Четвертий спосіб – господарське мило. Натріть його, розчиніть у гарячій воді та замочіть тюль на кілька годин. Після цього виперіть вручну або в машині. П'ятий метод – крохмаль. Прополощіть чистий тюль у розчині крохмалю, щоб надати тканині не лише білизну, але й форму. Пам'ятайте, усі ці способи підходять для різних рівнів забруднення. Головне – використовувати теплу воду, уникати хлору та після кожного методу ретельно промивати тканину. Ваш тюль знову стане яскраво білим і свіжим.